Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Нахожусь в теплиці. Тут у мене ростуть огірки. Значить, ну що, зараз середина літа, можна сказати. У нас на півдні пекло, температура, наверное, на сонці доходить до 40, в тіні трохи менше. От. Тому рослинам, звісно, в теплиці не з медом, да і на вулиці засуха, жара. От. Ну, по Ютубу ходять, ну, такі відомості, що огірочки можна підкормити розчином соди. І це дуже буде сприяти для покращення їх плодоношення, зав'язування плодів. Ну, щоб удостовіритися в цьому, проведемо такий експеримент. Виберемо 2-3 кусти, підкормимо содою, а 2-3 кусти підкормимо добривом з мікроелементами і з фосфором, азотом, калієм. І потім подивимось, це правда чи неправда, що сода прямо для огірків манна небесна. Ну, для цього треба буде розчинити, значить, у воді столову ложку соди. От. На літр води. І підливаємо під кущ. Ну, земля повинна бути зволожена. Тут у мене капельне зрошення, поэтому земля зволожена, тому що на суху землю підкармлювати не годиться. Пішли вже тут по огіркам плями, пероноспорози, другі болячки. Тому ми вечором частину обробимо. Значить, от два куста ми зробили з содою, а два куста зробимо Добривом. Ну, добривом, яким я поливаю квіти свої, ну, я думаю, що не помішає, тому що в цьому добриві всі мікроелементи, от, фосфор, азот і калій, плюс мікроелементи. Так що провіримо, як буде діяти те і те добре, значить, як буде діяти <clears throat> значить, сода на огірки і як буде діяти добриво на огірки. Ну, а потім десь через днів 5-7 я зроблю повторне включення і подивимось, що з цього виходить. Так що, друзі, отака ситуація. На цьому буду закінчувати свій короткий репортаж. Огірочки тут зав'язуються, вже ми їмо огірки. От. Ну, побачимо. Буде ли більше огірків на соді, чим не буде. Дослід покаже. А поки до побачення, до нових зустрічей.